Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні закусочні крекери. Тож почнімо. Відварені та натерті на дрібній терці яйця змішуємо з натертим плавленим сиром. В цю суміш видавлюємо часник. Додаємо майонез і подрібнену зелень. Все ретельно перемішуємо. Готову суміш намазуємо на крекера. Накриваємо другим крекером. Викачуємо боковини у подрібненій зелені. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!